В Олександрії існує клуб східного танцю "Нурія", якому у вересні виповнилося 3 роки. За цей час учасниці клубу привезли численні нагороди з фестивалей та конкурсів. Перемагають танцівниці завдяки професіоналізму і досвіду керівника клубу східного танцю "Нурія" Світлани Богданович, яка є золотим призером багатьох фестивалей та тренером і суддею першої категорії Міжнародної асоціації виконавців східних танців.
Восточные танцы – это самая гармоничная нагрузка для женского организма. У нас танцует все – голова, грудь, плечи, руки, бедра, ножки. То есть идет полностью вот нагрузка на все мышцы, на все органы. Это самая щадящая нагрузка, потому что у нас нет жестких позиций. И это восточные танцы очень нередко помогают женщине прийти к самой к себе.
У клуб східного танцю "Нурія" олександрійки приходять не лише за красою, але і за здоров'ям.
Я занимаюсь здесь с начала основания клуба. Но прежде всего меня привела сюда травма. Вот. И благодаря восточным танцам я восстановила руки. Вот. Это одновременно омоложение, это гибкость ума, это гибкость спины, ну и, значит, и здоровье.
Звісно, опановуючи якусь справу, хочеться не лише вміти, а й мати змогу продемонструвати свої знання і майстерність іншим та бути об'єктивно оціненим. А це можливо на різноманітних конкурсах і фестивалях.
Я занимаюсь год. Мне очень нравится коллектив, нравятся танцы восточные, ритмы, музыка. Ну, как любая женщина, я, наверное, люблю подвигаться красиво под музыку. Естественно, этому научила нас Света.
Участь у конкурсах та фестивалях – невід'ємна складова клубу східного танцю "Нурія".
За танцевальный сезон 4-5 раз мы ездим на фестивали. Просто подобрались такие девочки, единомышленницы со мной, которым тоже захотелось себя именно показать, попробовать, посмотреть, другой опыт перенять. И поэтому мы, в принципе, с 2010 года ездим на фестивали.
Якщо ви теж хочете бути у гарній фізичній формі, хочете опанувати східний танець та бути здоровою і у гармонії з собою, приєднуйтесь до колективу східного танцю "Нурія". Тут можна навчитися танцювати класичний східний танець, фольклорні танці, шоу белі-денс, запальні танці під барабани. Заняття проходять в районному будинку культури у вівторок, четвер та суботу. Адреса – вулиця Діброви, 27. А також можливі індивідуальні заняття та заняття на дому. Разове заняття коштує 10 гривень. Абонемент на місяць – 90 гривень. Телефони для довідок керівника клубу східного танцю "Нурія" Світлани Богданович: 099 26 373 26 або 097 808 24 07.